Іванович за підтримку та надання допомоги військовослужбовцям військової частини 3008. Це наша частина. Національна гвардія України. У виконанні службових бойових завдань під час проведення антитерористичної операції на східній регіон України. Я знаю, що є Катя.
Передамо велике дякую.
Передайте, будь ласка.
Да, це в першу чергу вам велику вдячність ми висловлюємо.
Спасибо, Катя.
Да, чи можемо, да, будуть всі люди вас підтримувати.
Будь ласка, Володимиру Івановичу, велике спасибо.
Дякую, передамо. Добре, дякуємо.
Я, звісно, я хотів би його бачити, ми з ним вже спіл.
Побачимо ще особисто, бо він теж відряджені сьогодні.
Так. Так, у нас ще є, нагороджується редактор газети «Ріа Козятин» Лозінська Тетяна Вікторівна. Є в нас?
Нема.
Будь ласка, Тетяна Вікторівна.
Дякую.
Спасибо, спасибо вам.
Дякую.
Спасибо. Спасибо вам, що ви
Слава Україні!
Героям слава!
героям слава. Спасибо, що ви не жалієте своїх. Мене хлопці захворіли, і ваші ліки дуже допомогли, чесне слово.
Ми раді старатися, весь народ український. Ви бачите, скільки зібралось патріотів, які прийшли вас зустріти. Всі свої сили покладають на те, щоб допомогти нашим землякам, нашим воїнам. Ми дуже раді.
Я хотів рамочки ще взяти, ну так як ми ж не хотіли вас затримувати, що ви до нас довго ждали, то ми по бистрачку трошки помнялися, ну вибачте.
Дуже вам вдячні. Дуже вам вдячні. Дякую.
Спасибо вам. О, давайте, в нас є ж музей, так? Кать, візьміть, будь ласка.
Да.
Ми, може, розпишемося, чи як, на цьому?
Можна Да, давайте, давайте, давайте.
Давайте знайдемо чи маркера, чи ми, може, потім розпишемося і буде у вас музей.
Десь є музей, Таня, йдіть в музей і получите на музей. Вірі нема, ідіть получите на музей.
Давайте.
А? Ось маркер у нас є. Ось маркер є, є маркер. Давайте.
Давайте от на машині, отак, щоб не замастити, звісно.
Да, давайте через Таню. Таня, а ви візьмете перед.
Дітки.